Чому ягня, яйце і заєць? Або що означають великодні символи? Великодні символи мають глибокий зміст і пов'язані з нашою вірою. Чому ягнятко? Тому що ягня – це символ, який є найбіблійнішим серед усіх великодніх символів. Передусім він вказує на жертовного агнця Старого Завіту. Згідно з книгою «Вихід», у ніч Песаху ізраїльтяни позначали свої будинки кров'ю принесеного в жертву невинного ягняти. Цей знак врятував їх від смерті й дозволив утекти з Єгипту. Пасхальний агнець став символом переходу від рабства до свободи. Те ягня було, однак, лише передвісником справжнього агнця Ісуса Христа, який через свою жертву і пролиту кров на хресті рятує від смерті усіх, хто в нього вірує, та дає справжню свободу і життя вічне. Ми пам'ятаємо, що Агнцем Божим назвав Ісуса Йоанн Хреститель. Під час кожної меси ми чуємо його слова: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Книга Откровення відкриває прославленого Ісуса як Агнця заколеного, кому все творіння поклоняється. Ось чому мистецтво перших християн почало зображати ягня з переможним прапором, яке тримає книгу з 7 печатками. Це одне з найпоширеніших зображень воскреслого живого Господа. Чому яйце? Яйце не має таких виразних біблійних контекстів, як агнець, хоча символіка його дуже однозначна. В усіх культурах яйце було символом початку нового життя. Воно також було об'єктом культу, а в повсякденному житті мало забезпечити процвітання в домі та родині. Символ яйця має велике значення в юдаїзмі. Споживання його – це один з елементів святкування Песаху. За юдейським звичаєм, під час святкової вечері зварене вкруту яйце занурюють у солону воду. Ритуал має жалобний характер і нагадує подвійне руйнування Єрусалимської святині. Спожите яйце – це нагадування про те, що тільки відновлення храму поверне Ізраїлю справжню радість. Перші християни, що походили з юдаїзму, під час великодньої літургії споживали яйця на знак єдності з рештою Ізраїлю. Натомість християни з язичників бачили в яйці символ родючості, здоров'я і всілякого щастя та благополуччя.
Святий Августин порівнював із яйцем християнську надію. Так само, як надія ще не є реальністю, так і яйце ще не є куркою. Є яйце, але ще нема курчати. Треба на нього терпляче очікувати. Покрите шкаралупою, має зігріватися, щоб ожити. Мистецтво ранніх християн вбачало в яйці символ гробниці, яка тріскає, мов яєчна шкаралупа, щоб могло вийти з неї нове життя, тобто воскреслий Христос. Чому зайчик? Кролик або зайчик у багатьох культурах – це символ безсмертя, відродження природи і плідності тварин. Оскільки це дуже полохлива тваринка, у стародавньому християнському мистецтві кролик символізував швидкоплинний час. Він вказував на невизначеність і швидкоплинність людського життя, яке поспішно йде до вічності. Заєць – це також символ страху та пильності. Прислів'я каже: заєць спить із розплющеними очима. Тож уже для перших християн він став знаком пильності й живого очікування на прихід Господа. Символ зайчика або кролика стосується також християн, які тільки недавно були охрещені. Святий Августин порівнював новоохрещених до боязких і немічних зайців, що ховаються за скелею, якою є Ісус Христос. Триває Великодній час. Тож нехай у ваших домівках будуть і ягня з прапорцем, крашанки, курчата і зайці. Нехай вони будуть прикрасою під час спільного святкування, адже це саме вони символізують християнську радість нового життя, яке приносить нам Воскреслий.